Полковник Лапін вчора в знак незгоди зі свавіллям оголосив голодування. У нього діабет, у нього тромбоемболія, у нього обпечені легені і проблеми з серцем. Для нього це є смертний вирок, але суддя вчора відмовила належному лікуванні в стаціонарі. Я звертаюся до Уповноваженого з прав людини і звертаюся до Комітету з прав людини негайно втрутитися і забезпечити гідне відношення до наших військовослужбовців, і, зокрема, до полковника Лапіна, і забезпечити йому право на повну медицинську супровід. Я звертаюся до Комітету з питань оборони. Ви провели правку про бойовий імунітет. Нагадайте клятим суддям, прокурорам і слідчим, що цей імунітет має бути у військових, бо військові сьогодні єдині ті, хто гарантує наше життя і, зрештою, перебування нас у цьому залі. Ми, як депутати, незалежно від фракцій, політичних вподобань, сьогодні маємо стати на захист військових, бо завтра не буде кому захищати нашу українську державу. Я прошу, благаю і вимагаю забезпечити гідне відношення до військових і врятувати полковника Лапіна. Слава Україні!